Хочу поділитися, як я став покращувати своє життя. По-перше, я прибираю тих людей, які приторможують мій зріст. Не обіжайтесь всі, хто мене дивляться, не думайте, що я став якийсь отморожений і просто не дзвоню, не приїжджаю, ми не бачимось. Я віддалився на рік, хочу змінити себе, хочу стати іншим, щоб зовнішній фактор ніякий навколо не зміг на мене впливати. Тому що те, де ми знаходимося, впливає на нашу поведінку. Це дуже важливо. Якщо ви підходите до барної стійки чи в офіс до когось, і там стоїть ваза з цукерками, ви обов'язково можете взяти цукерки, навіть якщо ви їх не їсте. Так у всьому. Якщо ви йдете, пахне печивом, ви хочете придбати це печиво чи круасан. Тому я е, зняв дім, уїхав від усіх, і я тут займаюся собою, своїм розвитком. Я взяв свої книги, які я хотів прочитати на протязі трьох років. Я хотів більше трьох років назад почати наставництво, вчити людей, як правильно змінювати себе. І це я можу показати тільки на особистому прикладі. І багато хто мене знає з друзів, вони зараз прийшли до мене на наставництво, тому що знають, наскільки я змінююсь, наскільки я впливаю на себе і навколишнє середовище. Люди, які зі мною спілкуються, більшість кидають курити. Я, як правило, не говорю "кинь курити", а роблю акцент на тому, які плюси будуть, коли я не курю. Іноді в мене є гріх кальян, я собі його дозволяю. Але все менше, менше і менше.